Вітаю! З вами Тернопільська погода і я, її ведуча Анна Мацишин. Сьогодні 14 червня, день Устима та Харитона. В народі вважається, якщо цього дня ранок буде яскравим та теплим, це на добре жито. Якщо ж похмурим та дощовим – на льон. А я пропоную і вам глянути, якою ж буде погода цього дня по області та у місті.
На Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі, подекуди град. Температура повітря вночі 10-15 градусів, вдень 17-22 градусів тепла.
По місту прогнозують мінливу хмарність, грози, вдень град. Температура повітря 10-12 градусів, вдень 18-20 градусів тепла.
Ось такою обіцяє бути погода 14 червня. А я вітаю усіх Устимів та Харитонів із Днем Ангела. А вам, дорогі глядачі, вдалого настрою та хорошого дня. До зустрічі на TV-4.